І це для нас з вами урок, як влада, яка лягла під е, російську пропагандистську машину і взагалі під Росію, спотворює і ототожнює людські цінності. І нам з вами треба розуміти, що Грузія теж пройшла війну, і напевно ми думали, що і в їх свідомості ворог в особі Росії буде таким споконвічним е, ворогом, такою лякалкою, від якої треба жахатися. Але ні, знайшлися ті люди, які прийшли до влади за російські гроші під російським впливом, і тепер нав'язують так достатньо маніпулятивно і достатньо підступно оці цінності, які несе російська пропаганда, цінності в лапках. І знову ж таки повертаюся до е, меседжа. Це урок для нас. Нам треба дивитися на те, як це робить зараз російська пропаганда в Грузії, щоб не пустити того, щоб це не повторилося у нас з вами після війни, щоб отаким підступним способом російська пропаганда не добралася до нашої свідомості, не добралася до розуміння цінностей тих людей, які прийдуть до влади, які стануть не нашими обранцями, які стануть нашими президентами після війни.